Тепер за що, розумієте?
Оце дивіться, це до прикладу.
Тільки не, не людські питання.
Оце так ходять діти, бачите?
Ну от, то це їх двоє йдуть, а коли їх чотирнадцять іде.
Це ми знаходимося в селі Ольшаниця. Е, Питання стоїть е, звичайної простої дитячої зупинки для автобуса е, шкільного. Е, чотирнадцять діток, це майже пів автобуса діток. Вони ходять по небезпечній ділянці дороги уже рік. Батьки не можуть добитися оце цієї зупинки. Я вам покажу наглядно. Оце дивіться, оце тут міст, і він длиться аж воно там, де ото церква. Там, де ото церква, оце міст. Все. Узбіччя тут немає. Тут навіть не предназначене воно. Чому? Тому що там стоять жолоба там для стоку е, води. Ось о, гора. Якщо тут ще трошки є, отут ось, все, зуб, е, пішохідної цієї, то тут вже її немає. Тому тут питання стоїть зупинки, а вони зразу говорять, тут буде мільйон вартувати, мільйон. <laughs> Я їм навожу просто приклад, не хочу просто, знаєте, совати палки в колеса на кожній зупинці на, по маршруту, де їздить автобус. Але питання стоїть в тому, що тут комісія потрібна для того, щоб е, знайти е, вихід з ситуації, для того, щоб ці чотирнадцять діток е, змогли безпечно сідати до шкільного автобуса. І е, кажуть одні можна, другі кажуть не можна, треті кажуть мільйон треба. Тому отак. Тому і рішаємо. Тут питання стоїть, що тут тринадцять дітей. тринадцять дітей?
Даже чотирнадцять.
Навіть чотирнадцять.
Одного, один хлопчик з частини прийшов, е, теж живе по центральній дорозі. У нас чотирнадцять діток, і всі йдуть знизу по сюдою. Немає ні узбіччя, немає нічого. Зим... Літом ще кое-как, ще мовчим. А ось така погода, зима. Діти приходять мало того, що мокрі, е, та ще й повороти, ні зійти нікуди, нічого.
А може, якщо це запропонувати проєктантам, щоб тротуар проклали ось сюди, ні?
І діти пошти кілометр ідуть.
Та ні, ну що ти.
Е, Служба
Ні?
Його, його, по-перше, не- його, по-перше, нема там, де
бувша автомобільних доріг, зараз
Ні.
прокладати.
Нема.
служба відновлення та розвитку державна.
Це треба насипі ще на, на це.
Державна,
Це,
Ну,
якій ми взагалі не
це утопія.
я не
Це
указ ніяк.
будівельник, я по будівельних нормах не можу.
е, від, відносно тротуара, тротуара це е, шлях в нікуди.
Ми отут можемо.
Написати листа ми їм можемо.
Це воно не, не буде.
Ну коли це буде реалізовуватися, я навіть вам
А це в наших силах, ось ми зібралися, це в наших силах.
не можу сказати.
Ну що, е, хай, хай там е, Г Р П, хай там трансформатор, але е, е, от, от там даже зупинка, он, он, он туди, на, на розвороті. Все. Що тут? Які проблеми? Я не бачу проблем.
Ми всі согласні, за діток ми согласні. Тут навіть питання не виникає. Діток треба забирати, возити і цей.
Щоб правильно зробити його, знаєте, законно.
Ну як його правильно зробити? Тут питання третє вже. Як зробити це діло? Як правильно це зробити?
Ну, раніше
Ми от от з'їхалися, подивилися, да, це місце найкраще. Тепер що починаємо далі? Слідуюче питання.
Скажіть, а куди ці тринадцять-чотирнадцять діток ходять? Куди, де вони сідають? Місце посадки у них?
коло клубу.
Там, де були вони.
Коло клубу.
Аж коло клубу, да.
Там є згідно маршруту,
Або по тротуару ось до колгоспу є.
там згідно маршруту є, то там же зупинки нема.
Ну, всі нема.
Поворот до клубу і на червона по армійській їде автобус
Як там нема зупинки? Там зупинка є. Там
Стає
далі.
зупинка є.
коло клубу.
Клуб з правої сторони, да?
Коло клубу. Там зупинка є, а як?
А де там зупинка коло клубу?
Зупинка аж за магазином далеко буде, аж зліво, да.
З лівої сторони. Ну ви не, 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 не маніпулюйте. Давайте будемо говорити, ви хочете ж по-чесному, типу, то давайте будемо, будемо чесні.
Ну, якщо ми зараз це питання піднімемо, то там будемо виходити з пропозицією робити зупинку.
Там будемо робити.
Ну, звичайно, якщо ми зараз це питання піднімемо.
Ні, так ми ж піднімаємо питання для зручності і безпеки.
Ну, значить, піднімаємо. Тепер піднімаємо це питання, вносимо протокол і робимо там зупинку.
Давайте уточнимо, давайте уточ...
А поки що там є нормально, діти стають.
Ні, дивіться, тут ми говоримо про безпеку.
уточнимо момент.
Ми це питання не підняли, тому що
Да.
Ви підняли.
ми хочемо тут зупинку.
Ви правильно підняли питання, тому що там з цієї сторони є зупинка, а з цієї сторони там вони заїжджають в той карман до клубу.
Да, да. Але ми
Але якщо ви зараз його піднімете, то ми його впишу- вписуємо в протокол і ставимо питання.
і підемо по всьому маршруту тоді.
Ні, тоді піде закрити там зупинку і е, брати дозвіл, щоб там можна, чи можна, чи ні.
От через що ж я вам говорю?
То я й говорю, якщо ви зараз це піднімете, то буде там проблема.
Дивіться. То правильно, бачите, проблеми можна створювати, самі собі можемо створювати.
Ні, почекайте, е, це куди, ку- звідки йде автобус?
Тут питання стоїть зараз.
Це зі школи сюди, цей маршрут, так?
Да.
Да.
Коло колгоспу раз стає.
Да. Ні, я маю на увазі зупинка, це е, звідси він йде.
Ну, сюди. Ну, коло колгоспу раз стає.
А ви казали, там сплошна, при- е, там повинна бути прервиста лінія, все
Тоді.
Ні, ні, там е,
каже.
Вранці він і звідти йде.
е, на, на, на повороті там е, розрив іде.
Ну, я наче їхав сплошно. Дивіться, щоб ми е, уточнили момент. Не коло клубу, а повертає на армійську і їде по армійській по маршруту ще далі. Тому він не на цій дорозі стає, а повертаючи е, там, де
Я понял, направо тоді.
От біля клубу, біля
садик, туди,
Да, да,
клубу.
біля клубу, коло, не на цій дорозі, не на дорозі він стає.
я понял. Я понял.
Це просто, щоб уточнити. Я нічого проти не маю, нічого не це. Просто уточняю, щоб ми знали, про що ми говоримо. Бо, можливо, один говорить про одне, а другий про друге.
Дивіться, моя пропозиція така. Вирішують ці питання по Д Б Н, по одному, по другому об'єкті, так, прервиста тут лінія є. Якщо це можливо, так, вирішити питання, я думаю, з матеріалом ми домовимося на кар'єрі за щебінь, так? Е, Розвернулися, утрамбували, з кушніруком розгорнули, все питань немає. Якщо це тільки в цьому питанні.
Так, цим питань немає.
чотирнадцять дітей все-таки, ну, просто що, я скажу чесно, дійсно, ці машини йдуть сюди.
Рішить, рішить просто.
Та ви подивіться, я кажу, ось фури, а розминається фура, тут же ж ну, нема таким дітям не саме. Ну, е, треба, треба якось тромбати, контроль, ніяких питань. Ну,
Якщо є ще пропозиції,
Ну, ось вам приклад інтенсивного руху. От вам цей приклад того, що тут гора, попереду, тут е, що ми бачимо міст. Якщо ми бачимо на мосту, там є якийсь пішохідний там трошечки кусочок, то тут оце на цій небезпечній ділянці поворот, гора, міст е, немає е, дітям як ходить. А діти так ходять. І ходять вони вже як звернулися рік назад, так вони і ходять.
Крім того, я вибачаю, що перебуваю, крім того, там ще ось на ць- по цьому узбіччю, там ще передбачено конструкцію дороги е, як е, водовідвід.
Микола Васильівна, будь ласка,
Тобто
М,
я ходила.
узбіччя самого це як
Немає.
Я тут сідала і тут сходила.
немає, пон- розумієте, в чому проблема?
Це е, з, дивіться, я в чотирнадцятому році закінчила школу.
Ми про те говоримо, щоб тут ставати, чи що?
Е, ні, ні, я го- просто що
Тут зупинки не було.
Ну то для чого його споминати двадцять років назад?
Он е, людина, яка при тридцять років, тут ніколи не було зупинки.
Ні, було.
була
Була, да?
двадцять років назад було.
зупинка, я тут сідала.
двадцять років назад?
Ні, ні, більше, менше, менше, бо я тут сідала.
Ну, автобус е, дві тисячі п'ятого року скільки?
І я тут сходила.
Значить, тоді її не затвердили маршрут, якщо вона була, я не пам'ятаю.
двадцять років автобусу. Оце як і купили отой еталон, що він зараз старий вже, ото він ставав.
просто я ну, такої великої проблеми я б не бачу.
Ну, в чому проблема? З- З'їхав туди, там е, висипем, гарно висипем, гарним слоєм, кар'єр допоможе вирити там.
Біля проїжджати не можна! Вставайте, ждіть, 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 ждіть.
Питання безпеки. Чи може дозволять з Г Р П рядом і
Оце до прикладу, оце отако летять фури. Ну, тільки їх йде, буває три-чотири штуки підряд. Типа, це дорога загального значення. Оце летить фура, і оце вона йде по мосту отако. І отам по узбіччю, отам по узбіччю йдуть діти. Тобто, ну, чи в ту, чи в ту сторону, немає різниці. І тут я вам хочу сказати, тут, ну, кілометр якийсь, півтора точно є, типу. Ну, кілометр є, да.
Ну, точно це не буде завтра. І дай Бог, щоб воно було до першого вересня наступного року.
Не дай Бог, а що ми будемо ждати, коли вже буде яке що, що случиться, чи що ми будемо
Це
Ось давайте
ждати?
більше зима.
зараз, ось, ось давай, е, да- давайте зараз подивимося, ну, дітки, це їх двоє йдуть, а давайте уявимо, що їх йде, йде
Ну да. Давайте почнемо з того, да.
А, ось сюди, до прикладу.
чотирнадцять. Давайте пройдемо по маршруту.
Васильович, я вас прекрасно розумію.
Оце так дітки йдуть.
Та ніхера ви не розумієте.
Ну вам же
Не розумієте, хер за що, розумієте.
Оце дивіться, це до прикладу.
Тільки не, не людські питання.
Оце так ходять діти, бачите?
Ну от, то це їх двоє йдуть, а коли їх чотирнадцять іде. І діти отаке, а друге таке, а, а діти ж як ідуть, вони ще ж і жартують, щось там граються, вибігли на дорогу, і то, і то тобі все.
Да. І дивіться, вони йдуть по дорозі, бачите?
Звісно, що по дорозі. Вони не, вони не можуть іти по узбіччю. Давайте пройдемо туди далі, і ви побачите, що там е, йде е, жолоб для зливу води з проїзної частини. Розумієте? То це їх іде зараз двоє, яких іде чотирнадцять. Уявіть, яка тут ситуація.
Ні, я думаю, що е, в, люб, в любій ситуації, враховуючи те, що Як, да, треба знайти вихід з ситуації, щоб це зробити, мінімізувати на витрати бюджету і зробити безпечність дітям.
Ну, компроміси якісь треба знаходити.
Ми тільки що бачили, що тільки що дивилися, як наглядно діти йдуть. Вони йдуть просто по дорозі йдуть.
Та йдуть зараз в світле время суток, а
Вони не можуть йти по узбіччю, ви розумієте?
Да.
вертаються із школи в темне время суток.
Дивіться, ввечері в шість годин вечора, начала сьомого діти йдуть з автобусом. Темно. В даний час.
Та не дай Бог, ну ви що, ну.
Та я ж кажу, а потім що, будемо зводити руками, да, ой, сла- случилась трагедія, чи йо? Ми всі про це все знали і пускали на тормозах.
Заяву я написала ще перед першим вересня, в серпні місяці. І до цього часу тишина.
І питання є? Р- Рухаємося в тому напрямку. І притом не підтягуємо.
Питання, якщо буде виконком, то прохання запросити, ну, як мінімум мене запросити. Чому? Тому що е, я розумію, що ми зараз говоримо про те, що, що воно должно бути правильно. Але треба вихід з ситуації шукати, щоб воно було і правильно, і безпечно, і все інше.
Його треба в рамках чинного законодавства, щоб не вийшли, щоб ми тоді, оце діти, розумієте?
Да. Бо